Вже третій рік для українських військових пече пиріжки та передає на фронт сімдесятишестирічна грузинська волонтерка Луара Хвітія. Нині жінка мешкає у прикарпатському селі Підвербці. Проте вірить, що колись повернеться в свій дім на березі моря до Сухумі, яке під час війни в Абхазії понад тридцять років тому в неї також забрала Росія.
Грузинский аджику. Вот так. Хлопцы любят это, военные все. Все украинцы тоже меня пишут, чеченцы, и азербайджанцы, то все. Все наши хлопцы, все. Лишь бы жили.
Луара Хвітія ліпить пиріжки та хачапурі для українського війська і розповідає, як понад тридцять років тому опинилася в Україні.
В Сухуми в девяносто втором как будто абхазцы начали. Не абхазцы, это Россия все зробила. И Россия нас бомбила. И как начали воевать, уже наши хлопцы были. Мой муж, мой брат, моего мужа двоюродной брат батальоном керувал.
Її дім у Сухумі загарбали росіяни, там живуть і донині.
Двухэтажный, три балкона, одна круговое. Военный дом наш. Дом там есть. Даже ту мебель, что мы лишили, той мебель стоит, там железная дорога была около нас. И сверху посмотришь, что все в хате, что есть, все видно. Министр эм вэ дэ зашел, но он, может, умер уже, да, его дети.
З рідної Абхазії, розповідає жінка, під обстрілами тікали через перевал, а потім із чоловіком та свекрухою виїхали з Грузії в українське село Підвербівці на Прикарпатті. За ці роки Луара їх обох уже поховала, залишилася сама. І тепер підтримує наших військових, серед яких чимало її земляків.
როგორ ხართ გია? რა ვიცი, ცოცხალი ვარ ჯერ, ცოცხალი.
Гія Бобогідзе – один із синів Луари. Так жінка називає усіх, ким опікується. Військовий каже, грузини та українці уже давно мають спільного ворога.
У нас один враг, победим вместе. Угу. Когда, когда они на нас напали, короче, нам Украине первые помогли. Лаура всегда нам помогает, не только меня, всем помогает.
Грузинські смаколики Луара передає волонтерам, які везуть їх на фронт.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Вітаю вас.
Ой.
О, як наша дорога.
Іван – волонтерець дві тисячі чотирнадцятого, пригадує, у двадцять другому, коли Луара організувала випікання пиріжків у місцевій школі, щодня передавали по двадцять п'ять ящиків. Зараз жінка пече сама і не пропускає жодного волонтерського рейсу на фронт.
Дві автівки, які веземо на передову, там будуть дрони, будуть Мотоцикл. Мотоцикл хлопцям, будуть старлінки, будуть там кабеля, ну різні різні потреби, маскувальні сітки.
Цього разу смаколики їдуть на Сумський та Донецький напрямок.
Армія не голодна, харчують прекрасно, але це щось такі домашні смаколики, воно, ну, якби частинку домашнього тепла ти приносиш. І особливо, якщо це передачі з рідного краю, то це хлопцям надзвичайно приємно, що про них пам'ятають, дбають, і вони не марно там на передовій.
Завдяки Луарі волонтери почали допомагати і грузинському легіону, бо мета одна на всіх – вигнати росіян з рідної землі.
Особисто командир нам передав, підписав. І це дуже цінно для нас, що ми маємо таких військових друзів.
Ірина Тимчишин, Олександра Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.